Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Настя, і сьогодні я розкажу вам про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять шостого серпня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять три градуси, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять шостого серпня ранок буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять два градуси, а вночі плюс вісімнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім знайомим та рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.